Осії, розділ другий. І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться замість того, що говориться їм, ви не народ мій, буде їм сказано, ви сини Бога живого. І будуть зібрані разом сини Юдині та сини Ізраїлеві, і настановлять собі одного голову, і повиходять з землі, бо великий день Єзреелу. Скажіть своїм братам, народ мій, а своїм сестрам помилована. Судіться з вашою матір'ю, судіться, бо вона не жінка моя, а я не її чоловік, і нехай вона відкине від себе свій блуд і з-поміж своїх перс свій перелюб, щоб я не роздягнув її донага і не поставив її такою, як у день її народження, і щоб не зробив я її пустинею, і не обернув її на суху землю, і не забив її спрагою. Над синами ж її я не змилуюся, бо вони сини блуду, бо їхня мати блудлива була, та, що ними була вагітна, сором чинила, бо казала вона: я піду за своїми полюбовниками, що дають мені хліб мій та воду мою, мою вовну та льон мій, оливу мою та напої мої. Тому-то ось я вкрию твою дорогу тернями і обгороджу її огорожею, і стежок своїх не знайде вона. І буде вона гнатися за своїми полюбовниками, але не дожене їх, і буде шукати їх, та не знайде. І скаже вона: піду я і вернуся до мого першого чоловіка, бо краще було мені тоді, як тепер. А вона не знає, що то я давав їй збіжжя, і виноградний сік, і свіжу оливу, і примножив їй срібло та золото, яке вони звернули на Ваала. Тому-то заберу назад своє збіжжя в його часі, а мій сік виноградний в його умовленому часі, і заберу свою вовну та свій льон, що був на покриття її наготи. А тепер відкрию її наготу на очах її коханців, і ніхто не врятує її від моєї руки. І зроблю кінець усякій радості її, святу її, новомісячу її, і суботі її, та всякому святковому часові. І спустошу її виноградника та її фігове дерево, про які вона говорила, це мені дар за блудодійство, що дали мені мої полюбовники. А я оберну їх на ліс, і їх пожере польова звірина. І навіщу її за дні Ваалів, коли вона кадила.
І приоздоблювалася ти своєю носовою сережкою та своїм нашийником, і ходила за своїми полюбовниками, а мене забувала, говорить Господь. Тому-то ось я намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її. І дам їй виноградники звідти та долину Ахор за двері надії, і вона буде там співати, як за днів своєї молодости, як за дня виходу її з єгипетського краю. І станеться того дня, говорить Господь, ти кликатимеш чоловіче мій, і не будеш більше кликати мене мій Ваале, і усуну імена Ваалів з її уст, і вони не будуть більше згадувані своїм іменем. І складу їм заповіта того дня з польовою звіриною, і з птаством небесним, та з плазуючим по землі, і лука й меча та війну знищу з землі, і покладу їх безпечно. І заручуся з тобою навіки, і заручуся з тобою справедливістю, і правосуддям, і милістю та любов'ю, і заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа. І станеться того дня, я почую, говорить Господь, почую небо, а воно почує землю, а земля задоволить збіжжя, і виноградний сік, і оливу, а вони задовольнять Єзреела. І обсію її собі на землі, і змилуюся над Ло-Рухамою, і скажу до Ло-Амі, ти народ мій, а він скаже, мій Боже.